Что?
В слоновий хобот зайдите.
<laughs>
Спасибо! Круто сыграл.
Вова просто ссылку кинул.
Украина это какой-то штрафстан, блядь.
Подожди, реально? Это реально?
Штраф руина, блядь.
Стоп, это реально?
Это...
Ваше прізвище, ім'я по батькові визначено. Ваше місце проживання визначено. Ваше поточне розташування визначено. Робота вашого комп'ютера заблокована. Усі файли на комп'ютері заблоковано. Постановою МВ Міністерства внутрішніх справ України номер 118-719 від 20.02.2025 року. Ви оштрафовані на 1500 гривень.
<laughs>
Ваш комп'ютер заблокований. Ви заблоковані за неодноразове відвідування порнографічних сайтів, які містять матеріали, заборонені законодавством України. А саме порнографії з елементами педофілії та насильства над дітьми. Вам необхідно сплатити штраф згідно з постановою номер 118-719 у розмірі 2500 гривень на федеральний рахунок МВС України щодо прийому штрафів.
Вова ссылку дал.
Сплатити. Після сплати штрафу ваш комп'ютер буде автоматично розблокований, кримінальна справа на вас не заводиметься. Важливо знати, у разі відмови від сплати штрафу або спроби самостійно зняти блокування без сплати штрафу, вся інформація на вашому комп'ютері буде безповоротно видалена з метою запобігання розповсюджуванню дитячої порнографії. Ваше місце проживання. Блядь, тихо, до вашого місця проживання буде негайно направлена поліція для вашого затримання. Проти вас буде порушено кримінальну справу за фактом скоєння злочину, передбаченого статтею 301 Кримінального кодексу України, позбавлення на строк до 3 років. Сплата штрафу 6 годин з моменту повідомлення та блокування.
Это аморально, блядь.
Вова, ты по другой ссылке попал.
А?
Вова не ту ссылку скинул.
Блядь, взять нет.
В смысле, это та ссылка.
Я реально нажал по ссылке, нажал скачать вот этот, ну типа, блядь, скачать.
Так не, я скачал уже, запустил, у меня все нормально.
Ну я просто, ну типа, ну как рекламу открыл.
Да, штрафанули Мишу.
А, это нормально.
Ой, я не знаю, это так аморально, я чуть не сдох со смеха.
Я тоже.